Погода в Україні буде морозною і сніжною у найближчі дні, але вже дуже скоро температура повітря почне підійматися вгору. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що потепління почнеться з понеділка одинадцятого грудня. З одинадцятого грудня очікується потепління та відлига. Почистіть дахи і доріжки, щоб потім у калюжах, як горобці, не купатися, попередила Діденко у своєму Facebook. Синоптик розповіла, що у п'ятницю восьмого грудня в багатьох областях України очікується сніг. Подекуди він буде помірним. Температура повітря у цей день буде в мінусах. Упродовж дня очікується від мінус двох до мінус п'яти градусів. Ближче до центру України температура триматиметься близько нуля, тому там сніг може переходити у мокрий сніг. На півдні буде традиційно тепліше. Стовпчики термометрів показуватимуть від плюс одного до плюс чотирьох градусів. У Криму подекуди навіть до плюс десяти, плюс дванадцяти. Тому у південних областях та в Криму буде дощ. Вітер східний, помірний, на сході та півдні можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У Києві восьмого грудня буде йти сніг. Вночі температура повітря триматиметься на рівні мінус чотирьох градусів, а вдень на рівні мінус двох. Вітер східний та рвучкий. Синоптик попередила, що у цей день в українській столиці буде хмарно і слизько. Також вона закликала водіїв бути обережними, адже через сніг ситуація на дорогах буде складнішою. У суботу-неділю дев'ятого і десятого грудня опади ймовірні лише на сході України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.